Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, в мене вперше за багато років мого квіткарства на моїх рослинах появився павутинний кліщ. Звичайно, я знала про цього шкідника і багато про нього читала, дивилася інших блогерів, але сама ніколи не стикалася. І ось вперше я з ним стикнулася, зняла для вас відео, показала, як я його знайшла, і всі етапи, як я з ним борюся і як я його все-таки поборола. Ну, я сподіваюся, що я його все-таки поборола.
Все почалося з цього сингоніума. Незважаючи на те, що він досить гарно виглядає, він ростить нові листочки, нові росточки. З кожного паростка йдуть нові листочки, вони чистенькі, гарненькі, все прекрасно росте. Він не жовтіє абсолютно, не в'яний, нема ніяких на ньому плям, нема ніяких на ньому е, якихось пошкоджень, якихось крапочок, якихось дирочок. От говорять, що там мають бути такі дирочки, як потокані, як голочкою, поштиркані. От листочки, бачите, всі блискучі, гарненькі, чистенькі. Тим не менше, мене е, ось цей листочок дуже збентежив. Незважаючи на це, що це старенький листочок, він росте з самого низу кущика. І, в принципі, це старенький листочок, от ви можете бачити, що він з самого низу кущика. Тим не менше, він якось так дивно жовтіє. Ви бачите, там така плямка одна, і вона зверху. І вона, я все дивилась на неї, думаю, ну що це за пляма така? Листочок чистенький, не жовтіє, ні нічого. І я почала його оглядати через лупу, досить прискіпливо, при збільшенні великому. І, власне, на цьому листку я побачила маленькі чорні крапочки, які швидко переміщалися. Незважаючи на те, що більшості блогерів говорять, що і в книжках так пишуть, що кліщ любить молоденькі листочки, тим не менше, в моєму випадку всі кліщики, яких я знайшла, вони були на старих листках. Більше того, вони були на зовнішній стороні, і на внутрішній, і на зовнішній. Те саме відбувалося і з цією рослиною, також з цими сингоніумами, я їх також почала оглядати. Як бачите, він також досить гарно виглядає, весь ціленький, немає. Ось цей листочок, це було пошкодження, коли я купила ще рослинку. В принципі, ось цей листочок, він старенький з самого низу росте, що, в принципі, нормально, що він жовтіє, але також, бачите, він так жовтіє дивно. От подивіться, він також має такі ж пожовтіння зверху, такі крапочки, і тоді внизу вже. Причому, що весь листочок змінив колір. І от, власне, я так само кліща знайшла на оцьому старому листку.
<clears throat> На молодих листочках в мене нічого не було абсолютно. От розвертається молоденький листочок, він абсолютно чистий, без кліща, без ніяких пошкоджень. І всі листки, в принципі, новенькі, молоденькі, всі були чистенькі, на них я шкідника не знайшла. Ну, ось ця от крапочка, це також я купила його, це було механічне пошкодження, в принципі. І ось цей листок, от зверніть увагу, бачите, що тут такі пожовтіння йдуть, власне, біля жилки. І от, власне, ви можете бачити, як виглядають ці кліщики. Це малесенькі-малесенькі крапочки чорні. Це дуже велике зближення, дуже велике збільшення, і вони бігають. Такі, як пилючка, можна спутати з пилючкою. Вони дуже-дуже маленькі, їх не видно неозброєним оком практично, тільки під зближенням великим. Точно так само, як і павутинку. Вона дуже-дуже дрібна, дуже-дуже мілка і дуже така тонесенька, її практично не видно. Ось цю павутину видно, це під великим зближенням і під определенним кутом її можна побачити. Тому обнаружити її, побачити неозброєним оком досить і досить важко. Ось це масштаб катастрофи. Тобто я передивилася всі квіти, які стояли в мене поруч або колись контактували з цими рослинами зараженими. І, як бачите, хоч кліщів було дуже мало, знайти їх було дуже тяжко, тим не менше вони уразили дуже велику частину моїх рослин, і я це все буду травити. Я підготовила вже таку досить теплу, хорошу воду в мисці, щоб мені було простіше це все мити і травити. І підготовила вже квіти. Деякі з квітів, бачите, я закрила ось так плівкою харчовою ґрунт. І ви побачите, як я їх буду зараз мити. Значить, для того, для протравки я вибрала шампунь від, для зоошампунь. От бачите, він інсектоакарацидний. Це зоошампунь від кліщів і бліх. І тут у нас написано, що він з паразитами бореться, з кліщами, блохами, вошами і так далі. Для обробки тварин. Нема різниці, який шампунь вибираєте для котів чи для собак. У мене для собак це немає різниці. Наливаємо, я на око наливаю частину того шампуня, гарно його спінюємо, так, щоб розмішати зі всім повністю з водою, і буду мити. Мию я, опускаючи вниз в сам таз, рослинки і змиваючи всіх кліщів, гарно полоскаючи, ось так, бачите, можете побачити. За рахунок того, що закритий ґрунт, він не буде намокати, не буде вивалюватися з горщика, по-перше, і по-друге, дуже гарно можна його помити, саму рослину від цих кліщів, гарно вимити, в всі пазушки попадає тоді ось цей розчин у нас з шампунем. І гарно-гарно можна все промити. Це, звичайно, така робота досить трудойомка, скажу я вам так, але, в принципі, це кращий варіант. І іншого я не знаю, будемо пробувати таким натуральним. Шампунь пахне прикольно, він не смердить. Далі я решта рослин, які ростуть такими більш такими широкими кущиками, які неможливо закрити ґрунт, я буду оприскувати з пульверизатора. Я той самий розчин набрала в пульверизатор і буду оприскувати. Оприскувати треба дуже-дуже ретельно, кожен листочок, кожну пазуху, дуже багато. Насправді, з таким ручним пульверизатором це дуже тяжко робити, рука змучується, але виходу нема. І обов'язково треба оприскати ще й ґрунт зверху. Тобто, тому що на поверхні ґрунта також можуть бути шкідники, і, відповідно, треба це все оприскати, всі рослини, які ви хочете обробити.
Все. Я їх побризгала. Через два тижні подивимося, що з цього всього вийшло, чи я вдалося мені побороти кліща, чи ні. Зараз я помию підвіконник, продезінфікую його зі спиртовим розчином, помию там все. Стіни, підвіконник, вікно протру. І вони трошки підсохнуть, я їх поставлю на підвіконник, всі на одному підвіконнику, можливо, щось поставлю, не знаю, вони, напевно, всі не помістяться, ну, щось буду думати, ще кудись їх поставлю. Саме цікаве, що великий фікус, де стояли оці от фікусята, стояли біля великого фікуса. Великий фікус не хворий. Не знаю. Або я на ньому ще не бачу, до нього ще не долізло, або він дійсно не хворіє. Ну, ще буду розглядати сьогодні його, дивитися на нього. Остальні всі побризгані, всі помиті, в принципі, сидять, сохнуть. І все. І побачимося через два тижні.
Що, друзі, пройшов тиждень, я переглянула. Значить, на цьому я побачила ще кліща. Пару штук буквально на зелених листочках. Ось цьому на неоні, на пару штучках. Я оглянула абсолютно всі листки. На пару листочках побачила по пару кліщиків живих, які бігали. І на ось цьому також ще побачила. І то, що саме цікаве, на оцих зелених. На декількох листках я їх побачила десь по штуки три-чотири вони бігали. На червоному взагалі ні одного не знайшла. Тим не менше, я їх буду обробляти сьогодні знову шампунем від кліщів і бліх. Постараюсь закрити повністю всю землю. І ще раз їх гарно, ретельно помию. Всі листки буду опускати їх прямо в таз з водою, з шампунем і буду мити. На решта <clears throat>
На оцій аглаонемі нічого немає, я оглянула. І ті, що там стояли інші рослини, також на них нічого нема. Тому ще через тиждень я ще раз їх огляну. Так, друзі, пройшло два тижні. Давайте подивимося, що в нас тут є. Так, я буду зараз зближувати максимум. І будемо дивитись. Нічого не видно. На зворотній стороні також все чистенько. Так, один листочок, подивимося тепер цей листочок, що тут у нас? Ну, також все чисто. До речі, не кожна плямка це буде е, кліщ. Це може бути просто плямка на листочку. Листочки мають також якісь плямки там свої, мікротріщинки. Основне, треба дивитись, щоб воно повзало і було об'ємне. Нема. Подивимося ще ось цей листочок. Нічого не видно. Виворіт. Нічого. Тобто, що можна констатувати, що, в принципі, допомагає промивка шампунем від кліщів і бліх. Я вже ось ці квіти також обдивилася, ось ці вони також чистенькі, на них нічого нема. Тому можу вам з впевненістю сказати, що шампунь від кліщів і бліх працює. Ну, єдине, що треба дуже добре обмивати. Тобто, коли я закрила вже ґрунт і гарно їх пополоскала в розчині, то залишки позмивались, поки що нічого нема. І все добре.